Доброго дня! Сьогодні на майстер-класі я хочу показати, як оздобити аплікацію з соломки дерев'яну дошку. Такою аплікацією можна прикрасити сучасний інтер'єр кухні. Правило користування ножицями та ножем. Користуйтесь ножицями із заокругленими кінцями. Не працюйте притупленими ножицями, не тримайте ножиці і ніж лезами вгору. Не користуйтеся ножицями і ножем під час ходьби по кімнаті. Передавайте ножиці товаришеві кільцями вперед. Під час різання тримайте матеріал так, щоб лезами ножиць не поранити руку. Соломка – це матеріал, з яким ми будемо працювати і навчимося її обробляти. Аплікації можна виготовляти з любої соломки, з пшеничної, вівсяної, житньої. Я беру житню солому. Солому я заготувала в кінці літа, коли вона стає золотистою. Стебло житньої соломи міцне, довге, кругле, розділене міцними вузлами, покрите листям. При первинній обробці соломки я зрізаю колоски ножицями і зрізаю вузлики. Також знімаю листочок, який покриває стебло. Біля кожного вузлика розміщене листя. Їх знімаю, зберігаю окремо в коробці, використовую для створення фону аплікації.
Сортую соломку так. Міжвузля складаю в спеціальні контейнери. Сортую соломку по сортах. Перший сорт, другий сорт, третій сорт. Перший сорт – це соломини найдовші і найтонші. Другий сорт – це соломини чуть товстіші і теж довгі. І третій сорт – це соломини короткі і найтовстіші. Існує два способи обробки соломи – гарячий і холодний. Приступаю до гарячого способу обробки соломи. Я підготувала соломку, помістила її в посудину так, щоб вона не ламалась. Заливаю гарячою водою. Залишаю її на 30-40 хвилин для того, щоб соломини розпарились. Якщо соломини тверді, тоді їх можна прокип'ятити у воді з додаванням питної харчової соди. Так ми отримаємо жовто-золотистий відтінок соломи. Червоний та зелений колір соломи можна отримати, якщо ви візьмете набір барвників для яєць. В інструкції написано спосіб використання барвників для яєць. А ми будемо фарбувати соломку. І буду обробляти. Треба розпарювати стільки соломки, скільки за один день можна обробити. Тепер беру соломину, розрізаю ножницями вздовж. Соломину розвертаю, кладу на тверду поверхню і отак кільцями ножиць розгладжую. Далі блискучою стороною кладу на тканину і праскою розгладжую соломину. Чином прасую всі соломини. Прекрасні солом'яні стрічки готові.
Я прогладила солом'яні стрічки і сьогодні виготовляємо солом'яне полотно. Ось так виглядає солом'яне полотно. На тонкий папір жовтого кольору або на пергаментний папір наклеюємо соломини. Для цього солом'яні стрічки намазую звичайним клеєм ПВА. І щільно прикладаю до паперу. Залишки клею прибираю серветкою. І так соломинка за соломинкою, поки не утвориться солом'яне полотно. Тонування дошки. Фарбую дошку чорною акриловою фарбою. Розвела фарбу до густоти сметанки. Слідкую, щоб дощечка була гарно зафарбована. Підправляю обережно краї. При потребі дощечку фарбую двічі. Тепер кладу дощечку для висихання. Наступний крок роботи – це виконання ескізу. Беру аркуш паперу такого розміру, як і дощечка. Створюю ескіз для аплікації соломки у колі. Що треба враховувати при виконанні ескізу? Малюнок треба вибирати нескладний, розміщувати елементи окремо один від одного, композиційним центром цієї композиції будуть три вишні. Доповнюю ескіз дрібними елементами. Тепер беру пергаментний папір і виконую другий екземпляр ескізу.
Для аплікації виготовляємо два однакових ескіза. Один ескіз для того, щоб розрізати на деталі, які ми будемо обводити на солом'яному полотні. На другий ми будемо дивитися, щоб правильно розмістити вирізані з солом'яного полотна деталі, щоб отримати запланований малюнок. Всі елементи аплікації пронумеровані і вирізані з паперу. Тепер наступає основний етап роботи. Із солом'яного полотна вирізаю деталі, які будуть однакові з паперовими. Що я маю зробити? Беру деталь номер 2, кладу її на зворотний бік солом'яного полотна підписом вниз, враховуючи напрям солом'яних волокон. Економно використовую солом'яне полотно і ручкою обводжу цю деталь. Пишу номер 2. Беру деталь номер 3, кладу її підписом вниз, обводжу ручкою, ставлю номер 3. І так всі 35 елементів композиції. Завершуємо роботу над аплікацією соломкою у колі. Переносимо усі вирізані деталі на підготовлену дерев'яну дошку. Приклеюємо листочки, ягідки, стебло на дошку за допомогою клею ПВА. Звичайно, коли висохне робота, то її треба полакувати, щоб вона краще зберігалася. На майстер-класі оздобила дерев'яну дошку аплікацію із соломки. Виконала композицію у колі «Золоті черешні». Робота з соломкою вимагає витривалості, акуратності, посидючості, часу та натхнення. Але декоративні композиції, оздоблені соломкою, неповторні, відливають золотом.
Солом'яні аплікації прикрашають любий сучасний інтер'єр. Дякую за увагу!